Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA Vice City, і у нас Rampage місії. В грі GTA Vice City і всі Vice City Rampage, їх всього 35. І ось 20-й. Якщо ми пройдемо цей, на далекій відстані він слабуватий. І так, не втечуть від мене, не втечуть. А, тут є іще.
You wanna be a hero? I let you die.
Куди ви тікаєте? Я з вами не закінчив нічого.
Gracias, pana.
Ось так вам. Ось так вам. Ось так. Не втечете від мене.
Gracias, licenciado.
О, зато останнього отак завалимо і ми отримали касарик. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. І в нас залишилось ще 15 ремпейджів. Так що на цьому це все. До скорого!